Отак, Юр, стоїмо з тобою, видимо, розважаємось, а технічний прогрес підкрадається. І ти знаєш, сумно мені стало, я замислився про те, що колись тут стоятимуть роботи і виконуватимуть нашу роботу.
Ну, сподіваємось, що ми вже будемо десь в інших астралах, ніж тут, але я думаю, що коли зникає одна професія, з'являється зовсім інша.
Це заспокійлива казочка для безробітних від Юрія Горбунова.
От дивись, ти коли був в школі, була така професія, як логіст?
Ні.
От тобі й ні. А зараз є ціла логістична наука. Більш того, лідерів цієї галузі ми просто зараз будемо нагороджувати.
У номінації «Лідер логістичної галузі» представлені: група компанії «Прайм», генеральний директор Дмитро Льоушкін, компанія «Пан Логістик», директор Олександр Петренко, компанія УВК Україна, комерційний директор Максим Задонцев. Зараз найкращі логісти України прокладають маршрут для пари, що оголосить переможців номінації. Це партнер юридичної фірми «Василь Кисіль і партнери» Олег Макаров та популярна актриса театру та кіно Марина Ягодкіна.
Добрий вечір, друзі і колеги. Хочу сказати, що логістична галузь – надважлива галузь української економіки. Вона займається забезпеченням постачання продукції від виробника до споживача. Логістика відповідає за те, щоб товар був доставлений належної якості, належної кількості, в чітко визначене місце, в чітко визначений строк, з найменшими витратами.
Адже, як то кажуть, логіст – то єдина людина, яка знає весь шлях від початку до кінця. Тому це велика честь. І переможцем номінації стає група компаній «Прайм», генеральний директор Дмитро Льоушкін.
Пані та панове, переможець номінації «Лідер логістичної галузі» група компанії «Прайм», генеральний директор Дмитро Льоушкін.
Вітаємо оваціями, дорогі гості, нашого чергового переможця.
Ця сцена ваша. Просимо. Приймайте вітання.
Номінація «Лідер логістичної галузі», на сцені Дмитро Льоушкін.
Вы знаете, 11 лет наша компания, наверное, шла к такой награде, как эта. Очень большая благодарность организаторам конкурса. Транспортную отрасль мы развиваем и вместе с этим помогаем Украине становиться крепче на ноги, идти в Европу. Потому что без транспорта Украина в Европу, к сожалению, не придет. Поэтому мы стараемся и будем стараться. Спасибо вам.
Дякуємо, Дмитро. Це є не все. Є ще один подарунок для того, щоб після такої важкої роботи ви змогли відпочити.
Залишайтесь на сцені.
Розкішний відпочинок від готелю «Ля Рояль Бар'єр Ла Боль». Запрошую вас у світ релаксу і задоволення. Розкішний готель на березі Атлантичного океану з власним інститутом таласотерапії. Місце, де можна заповнитись енергією для нових звершень. Так що відпочивайте, гарного вам вікенду.